В Олександрівському районі оновили тридцять п'ять дорожніх знаків. Комунальники замінили вказівники поблизу шкіл, садочків та на ділянках, де найбільш активний рух автомобілів і пішоходів. У такий спосіб хочуть нагадати водіям про необхідність дотримання правил дорожнього руху, а особливо поруч з навчальними закладами. Знаки вже оновили на основних вулицях, зокрема на Фортечній, Глісерній, Олександрівській проспекті та Набережній. Також фахівці Запоріжміськсвітла встановлюють і джерела безперебійного живлення на світлофорах в районі, аби забезпечити безпеку на дорозі на випадок блекауту.
Ці роботи необхідно проводити задля посилення безпеки дорожнього руху біля навчальних закладів саме до навчального року. І зараз саме ну, цей тиждень та наступний – це така основна, основна робота, на яку ми покладаємось, ну, сильно, сильно вкладаємося. Також виконані роботи із встановлення безперебійних елементів живлення для світлофорних, для семи світлофорних об'єктів на території Олександрівського району. Це основні світлофорні об'єкти, розв'язки так, так звані. А саме це розв'язки по проспекту Соборному на перетині з вулицями Українська, Фортечна, Дніпровська, вулиця Поштова та вулиця Троїцька, а також по вулиці Українській на перетині зі Шкільною та вулицею Гоголя.